Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині СБУ викрила схему розтрати бюджетних коштів на 2 мільйони гривень. Підозрюється виконуючий обов'язки сільського голови. Служба безпеки блокувала мільйонну схему розтрати бюджетних коштів, виділених під час війни на закупівлю генераторів. Задокументовано, що організатором оборудки виявився тимчасово виконуючий обов'язки сільського голови однієї з територіальних громад Житомирського району. Незважаючи на масовані ворожі атаки по об'єктах енергетики регіону, зловмисник розробив схему заробітку на закупівлях 11 джерел резервного живлення для забезпечення потреб громади. Слідством встановлено, що упродовж листопада-грудня 2022 року без проведення відкритих торгів посадовець уклав дві угоди із місцевими підприємствами про закупівлю генераторів як для структурних підрозділів самої ОТГ, так і для її шкіл та садочків. Загальна вартість обох угод майже 4,6 мільйони гривень. Ініційована СБУ товарознавча та економічні експертизи підтвердили, що вказані у договорах ціни на закуплені джерела альтернативного живлення були суттєво завищеними та не відповідали ринковим. Ця оборудка збагатила її учасників на майже 2 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів виконуючому обов'язки сільського голови депутату сільради повідомлено про підозру у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою, службовим становищем під час дії воєнного стану, вчинені повторно за попередньою змовою групою осіб та в особливо великому розмірі, тобто у вчиненні злочинів, передбачених частиною 4 та 5 статтею 191 Кримінального кодексу України. У межах кримінального провадження вирішується питання стосовно фігуранта міри запобіжного заходу та його відсторонення від посади. Під час обшуків, у тому числі в адміністративних приміщеннях територіальної громади та офісах фірм-учасниць схеми, правоохоронці вилучили документальні матеріали та інші докази протиправної діяльності. За результатами їх вчинення прийматиметься рішення щодо правової кваліфікації дій інших учасників протиправної оборудки. Документування злочину здійснили оперативники СБУ в Житомирській області спільно зі слідчими ГУНП у регіоні за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Звягелі за матеріалами СБУ судитимуть підрядника, причетного до мільйонної схеми розкрадання коштів на енергоефективні реконструкції гімназії. Скеровано до суду обвинувальний акт щодо директора будівельної компанії, причетного до заволодіння в умовах воєнного стану коштами Звягельської територіальної громади. За даними слідства, із понад 4 бюджетних мільйонів, перерахованих підряднику за реконструкцію даху міської гімназії із впровадженням енергоефективних технологій, майже третину сплачено безпідставно. Встановлено, що у середині минулого року навчальний заклад оголосив тендер на виконання ремонтних робіт покрівлі, переможцем якого стала місцева комерційна структура. Передбачалося, що ця реконструкція покращить енергоефективність соціального об'єкту і зекономить кошти на його отримання. Натомість зекономив на матеріалах сам підрядник у ході виконання будівельних робіт. Зокрема, замість якісного профнастилу для покрівлі гімназії він придбав дешевий аналог із технічними показниками, у 13 разів нижчими за заявлені у тендерній документації. Хоча у сфальшовані акти, які стали підставою для перерахунку грошей за нібито виконані роботи, бізнесмен вносив будівельні матеріали потрібної якості. Внаслідок цієї оборудки третина виплачених коштів, понад 1 мільйон гривень, осіла в кишенях комерсанта. Під час проведення санкціонних обшуків правоохоронці вилучили фінансово-господарські документи та інші носії інформації, які містять докази протиправної діяльності. Зловживання підприємця підтверджено і рядом ініційованих СБУ експертиз, які засвідчили також значне погіршення енергоефективності покрівлі гімназії після реконструкції. Крім того, не виключено, що дах потребуватиме негайної заміни вже найближчим часом. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Для реального відшкодування завданих громаді збитків на майно фігуранта, статутний капітал підприємства, земельну ділянку та два транспортні засоби накладено арешт. СБУ затримала двох очільників ТЦК на Київщині та їхнього спільника, які заробили на ухилянтах понад 1 мільйон доларів. Служба безпеки та Офіс генпрокурора за сприяння керівництва Міністерства оборони та командування Збройних сил України ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації. У результаті комплексних заходів на Київщині затримано трьох організаторів оборудки. Ними виявились очільники двох районних ТЦК столичного регіону та їхній спільник громадянин країни Південного Кавказу.
Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад 1 мільйон американських доларів. Більшість вилученої готівки фігуранти зберігали у спеціально облаштованих схованках під підлогою та за обшивкою стін власних осель. Як встановило розслідування, фігуранти пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. За матеріалами справи вартість таких послуг становила 37 тисяч доларів США з одного ухилянта. У цю суму входила підготовка повного пакета документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід ухилянтів під час проходження військово-лікарської комісії. Для реалізації схеми посадовці військкоматів використовували особисті зв'язки серед представників ВЛК, яких втемну залучали до злочинної схеми. Потім фіктивні документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон. Для пошуку ухилянтів та передачі грошей посадовці ТЦК залучили свого знайомого іноземця. Військова контррозвідка СБУ затримала посередника у столичному ресторані, коли він одержував 50 тисяч американських доларів від нових клієнтів. Після цього в службових кабінетах затримали обох посадовців ТЦК. Додатково під час обшуків в оселі іноземця виявлено велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником, походження якої зараз встановлюється. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Служба безпеки, прокуратура та Національна поліція заблокували схему розкрадання держбюджету на закупівлі БПЛА для сил оборони. За даними слідства, оборудку організовував директор приватної компанії з Київської області, яка спеціалізується на виробництві безпілотних систем. На початку цього року підприємець виграв тендер на придбання 1000 FPV-дронів для потреб Збройних сил України, що проводила Нетішинська міськрада. Загальна вартість укладених контрактів становила понад 16 мільйонів гривень, з яких, за даними слідства, власник компанії-виробника вкрав майже третину. Для реалізації схеми підрядники встановили на безпілотники навігаційне обладнання низької якості. Мова йде про відеокамери та відеопередавачі, які не відповідали заявленим вимогам до технічних характеристик БПЛА. Тим самим фігурант штучно занизив вартість виробництва дронів, а отриману різницю привласнив. Накрутка на кожному безпілотнику становила від 4 до 7,5 тисяч гривень, залежно від його виду. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Міністра енергетики викликають до Ради через корупційні скандали. Верховна Рада викликає міністра енергетики Германа Галущенка з доповіддю про боротьбу з корупцією в енергетичному секторі. Приводом стали три підозри НАБУ за місяць трьом посадовцям з його структури. Нагадаємо, заступника міністра енергетики України та трьох спільників викрито на отриманні хабаря у 500 тисяч доларів. Гроші вимагались за дозвіл на вивезення гірничо-видобувного обладнання з прифронтового району. У САП також повідомляють, що за домовленістю гроші мали передаватися п'ятьма частинами по 100 тисяч доларів США на кожній зустрічі. Посадовця Міненерго та його трьох спільників затримано на гарячому одразу після отримання третього траншу. Їхні дії кваліфіковано за ознаками злочину, передбачено частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще одну масштабну схему ухилення від мобілізації, яка діяла на Київщині. До оборудки причетний засновник відомої юридичної компанії зі столиці. Діючи під прикриттям надання адвокатських послуг, він організовував продаж фіктивних документів для уникнення призову та незаконного виїзду чоловіків за кордон. За наявними даними, вартість таких послуг становила від 3 до 50 тисяч американських доларів з одного ухилянта. Сума залежала від терміновості замовлення. Найбільшим попитом у фігуранта користувалися меддовідки ВЛК щодо непридатності до служби за станом здоров'я і, зокрема, через наявність першої і другої груп інвалідності. При цьому його клієнти не проходили військову лікарську комісію, а документи на списання з лав потенційних призовників забирали прямо з офісу адвоката. Для маскування оборудки юрист укладав із військовозобов'язаними клієнтами офіційний договір про правову допомогу. Правоохоронці затримали адвоката на гарячому в його офісі, коли він отримав 45 тисяч американських доларів від ухилянта. Під час обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта виявлено фіктивні документи та понад 244 тисячі доларів США. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань затримало співробітницю Міністерства юстиції та її спільника, які шахрайством намагались заволодіти грішми аграрного підприємства. Їм уже повідомили про підозру за фактом шахрайства, вчиненого в особливо великих розмірах. Як встановили слідчі, головна спеціалістка одного з управлінь Мін'юсту у червні цього року шляхом обману отримала 2600 доларів від керівника одного з фермерських господарств.
За ці гроші вона нібито мала перенести дату розгляду його скарги до Офісу протидій рейдерства та посприяти у позитивному результаті її розгляду. Надалі у підозрюваної виник умисел знову заволодіти його коштами на загальну суму близько 120 тисяч доларів, нібито за внесення у реєстр нерухомого майна відомостей про право користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Для цього чиновниця залучила свого знайомого громадянина іншої держави, який називав себе впливовим чиновником цього ж міністерства і мав виступати гарантом виконання обіцянок. НАБУ і САП затримали двох співорганізаторів злочинної схеми щодо заволодіння понад 12,5 мільйонів гривень та замаху на заволодіння ще 120 мільйонів гривень під час закупівлі трансформаторного та вимірювального обладнання Харківобленерго. Йдеться про виконуючого обов'язки голови правління Харківобленерго 2020-2024 років та керівника комерційного підприємства. Оборудка полягала у продажі товариству заздалегідь обраними компаніями трансформаторів та лічильників за завищеними цінами. Розкрадання 12 мільйонів гривень на закупівлі динамічного захисту для танків. Викрито організовану групу НАБУ і СБУ за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України викрили схему заволодіння державними коштами під час закупівлі елементів динамічного захисту для броньованої техніки Збройних сил України. За даними слідства, в умовах активної фази повномасштабного наступу Російської Федерації у квітні 2022 року виникла гостра потреба у забезпеченні української бронетехніки елементами динамічного захисту. Для її задоволення Міністерство оборони України уклало контракт зі спеціалізованим державним підприємством. Водночас керівник ДП у змові з головним бухгалтером вирішив заволодіти державними коштами шляхом штучного знищення витрат, пов'язаних із виконанням контракту. Крім того, маючи потрібні компоненти, вони забезпечили документальне оформлення їх удаваного придбання у комерційної структури, що стало підставою незаконної сплати їй державних коштів. Унаслідок цих оборудок держава зазнала збитків на майже 12 мільйонів гривень, які їх учасники перевели на контрольовані рахунки для подальшої легалізації. Служба безпеки та Національна поліція затримали ще три групи агентів російських спецслужб, які здійснювали підпали у Дніпропетровській та Закарпатській областях. Під прицілом ворога були службові авто та приватні помешкання військовослужбовців Сил оборони. Для вчинення підпалів окупанти дистанційно завербували молодиків, які шукали легких грошей у телеграм-каналах.
Так, у Києві затримано двох мешканців столиці, які організовували серію підпалів авто співробітників ТЦК. У Закарпатській області серед організаторів злочину київський рецидивіст, який раніше відбував покарання за наркоторгівлю. Саме він отримав замовлення Російської Федерації на знищення військового транспорту Збройних сил України у західному регіоні України. Наступною ціллю ворога були приватні помешкання військових ЗСУ та їхніх сімей. За інструкцією зловмисники мали облити легкозаймистою сумішшю та підпалити вхідні двері квартири українського військовослужбовця із Закарпаття. Їх було затримано по гарячих слідах. У Дніпрі затримано ще трьох жителів прифронтового регіону, які спалили 5 авто Збройних сил України на території обласного центру. У Кривому Розі затримано двох ворожих поплічників, які намагалися спалити службовий мікроавтобус, котрий військові перегнали до міста після виконання бойових завдань на передовій. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми. У Житомирі СБУ затримали адвоката-організатора схеми для ухилянтів. За 10 тисяч доларів організовував фіктивні шлюби з жінками з інвалідністю. За даними спецслужби, до її організації причетний 34-річний адвокат, керівник юридичної фірми обласного центру. Своїм клієнтам, які підлягають мобілізації, він пропонував допомогу у відтермінуванні чи взагалі уникненні призову до Збройних сил. Зловмисник сприяв укладанню фіктивних шлюбів із нареченими з інвалідністю першої або другої групи. Така схема укладання шлюбу та один рік подружнього життя коштували ухилянту 10 тисяч доларів США. Жінок із потрібним статусом, які за винагороду погоджувалися на шлюб із незнайомим нареченим, адвокат підшуковував самостійно. Затриманому загрожує до 9 років ув'язнення із позбавленням права займатися певною діяльністю на строк до 3 років. СБУ затримала агента ФСБ, який готував нові удари РФ по Одещині. Служба безпеки затримала в Одеській області ще одного агента ФСБ. Він коригував ракетно-дронові удари Російської Федерації по одному з портових міст регіону. Насамперед, рашисти намагалися отримати координати базування особового складу та кораблів морської охорони Держприкордонслужби. Також окупанти сподівалися одержати локації вогневих позицій ППО, яка обороняє повітряний простір південного регіону. Для виконання цього завдання ФСБ залучила свого агента, 39-річного фельдшера місцевої станції екстреної медичної допомоги. У поле зору спецслужби РФ чоловік потрапив ще у квітні цього року, коли публікував антиукраїнські коментарі в телеграм-каналах країни-агресора. За вказівкою окупантів їхній поплічник збирав розвідувальну інформацію у ході поїздок по прибережній території, зокрема під час викликів швидкої. Отримані відомості зрадник відображав на Google-карті, а потім відправляв скріншоти своєму куратору з ФСБ. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми продовжуємо розповідати про жадібних чиновників та витончені схеми.